Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам неймовірно смачний, легкий і дуже простий салат, який готується з простих інгредієнтів, а смакує як дорогий. Усього кілька хвилин, трохи буряка, моркви, плавленого сирка, родзинок і ароматнішого часнику, і отримаєте справжню смакову насолоду. Цей салат стане чудовим доповненням до будь-якого столу, як святкового, так і повсякденного. Зберігайте рецепт і готуйте разом зі мною. Впевнена, вам точно сподобається. І так, починаємо. Для нашого супер смачного салатику потрібно ізюмчик, який я залила кипятком, промила, відсідила. Дві свіколки, морковка, чесночок, плавлений сирок і домашній майонез. Домашній майонез ссылку дам під відео. І так, починаємо. Перший слой у нас іде морковка. Трете на любой терці, яка вам подобається. Так, щедро. Так, морква сира. Так, майонезик. Другий слой плавлений сирок, тільки сирок, не продукт. Салат буде завжди смачний, якщо продукти будуть дуже смачні. І тепер прямо на сирочок видавлюємо часничок. Любите хорошо, багатенько. Все на свій смак. Ось так, прямо зверху. Тепер знову майонезик. Це чайна ложка у мене. Останній слой натертий бурячок. Знову майонезик. Так, і останній слой наш ізюмчик. Зробіть обов'язково, ви не уявляєте, як це смачно. Це дуже красиво і це дуже смачно. Все, наш салат готовий. Ви тільки подивіться, яка це красота. А як це смачно. В общем, я зараз буду їсти і пробувати, а ви будете пробувати лише тоді, коли ви зробите це. Тому обов'язково робіть. Хоча б спробуйте. Я просто вас запевняю, це стане вашим найулюбленішим салатом. Тому готуйте, смакуйте, лайкайте, підписуйтесь. Дякую, що були зі мною. Мира вам, щастя і всього найкращого. До нових смачних зустрічей!